Слава Україні! Чому людей не повідомили про загрозу війни? Як Зеленський виправдовувався НЬЮ-ЙОРК ТАЙМС і проаналізуємо, які дії президента державницькі. В інтерв'ю НЬЮ-ЙОРК ТАЙМС Зеленський відповів на питання, чому людей, українців, не повідомили про війну. Відповіді прозвучали дивні. Можу виділити три основних тезиси. Перший. Не повідомили, бо була боязнь, що люди тікатимуть і не буде кому захищати країну. Боже Боже, яка недовіра до людей і який сором. Лідер знає, що за ним люди і не боїться, що він залишиться сам. Він впевнений в своїх людях. І вони так впевненість відчувають і підтримують складну хвилину. Я не знаю, як тепер після цього можна довіряти словам людини, яка, коли всі хвилювались, каталася на лижах вісім днів, обіцяла всім шашлики, а коли розпочалася війна, закрила в країні, як в мишоловці, всіх чоловіків, щоб вони беззбройні, без укріплень, незахищених окопами обороняли цю людину і її правління. Як після цього можна довіряти? Друга причина, чому побоявся повідомити людей про можливу війну та чому не розпочав готуватися. Відповідь: переймався економікою. Розповідав, що економіка, яка складала щомісяця п'ять-сім мільярдів доларів, після повідомлення про можливу війну негайно скоротиться і ніяких надходжень не було б. Боже, який сором, яке незнання економіки. Економіка так не працює, вона не зупиниться. Вона не, не може зупинитися одночасно. Вона може дати незначне скорочення, адже вона не може впасти на всі сто відсотків. Тому це дивне пояснення причин бездіяльності по підготовці до війни ще дивніше, чим перше. Третє пояснення непідготовки до війни, бездіяння та неповідомлення людей – це пояснення, що партнери інших країн повідомляли про те, що можлива війна, але не повідомляли, де буде наступ, скільки людей буде наступати і конкретної дати наступу. Висловлено претензію до країн-партнерів, бо вони не дали от тієї конкретики. Боже, як соромно! Який сором! Як соромно за президента, який знімав з посад розвідників, визнаних всім світом, яких партнери просили залишити на посадах, наприклад, Бурбу, і ставив на посади своїх людей, наприклад, Буданова, і заявляв, що вони найкращі професіонали. В тебе, шановний президент, є своя розвідка. Хто тобі що ще повинен надавати? Ти говорив, що твоя розвідка професійна, в тебе професіонали. Якщо в тебе професіонали, то хай вони щось роблять. Ніхто нічого тобі не винен і не зобов'язаний тобі нічого. Сам ставив своїх людей, близьких кумів, на посади, в тому числі в розвідці. Сам маєш результат, який заслуговуєш.
В тебе твої тобою хвалені ставлені професіонали тобі не додали інформації про війну з твоїх слів, а інші, фінансовані іншими країнами, повинні щось давати? Який сором! За будь-що, за правду, якщо він говорить в те, що вірить, чи за обман, якщо розказує неправду. В цілому відповіді на питання виглядали як відповіді школярика, який виправдовується за зроблену шкоду, звинувачуючи інших в своїх гріхах. Лідери вчиняють по-іншому. Таке інтерв'ю не додасть більше рейтингу президента в Україні та за кордонами. Після таких інтерв'ю нам перестануть надавати допомогу, а на міжнародній арені в Україні не будуть довіряти. Буде втрачений авторитет президента військових. Так робити не можна. Вчиняти потрібно як лідер, брати якусь відповідальність на себе, визнавати свої помилки, свою бездіяльність і говорити конструктивно. Отже, з'явилося роз'яснення президента з поясненням причин неповідомлення людей про можливу війну. Підставою неповідомлення оголошено побоювання щодо створення панічного настрою серед населення та виїзд населення, що призвело б до того, що не було б кому захищати країну, що економіка б стала, що іноземні розвідки не все точно вказали щодо особливостей нападу росіян. Що з цього приводу сказати? Сказати можна багато, але варто виділити одне. Лідери довіряють своїм людям і своєму народу. Тирани побоюються зрад та захищають свої режими, створюючи м'ясорубку, на яку відправляють людей. Ніяк по-іншому не можна назвати як м'ясорубкою ситуацію непопередження людей про війну, залишення їх просто без зброї з проханням їх чинити спротив, коли не надано можливості їм евакуюватися та запобігти захопленню чи окупації, коли нічого не підготовлено. Сором таким повідомленням. Що повинен зробити президент? Перше. Він повинен бути розумним та оточувати себе розумними людьми. Наш президент слухав себе, слухав десятки наявних радників, підхалимів, зрадників. В результаті або не передбачили війну, або готували зраду Україні. А потрібно самому бути думаючим і патріотом. Також потрібно мати радників і слухати їх, тих, хто розумні і хто патріоти. Ні для кого не секрет, що розумні люди про все це попереджали. От, наприклад, ще першого квітня дві тисячі двадцять першого року Віталій Портников відео «Коли Путін почне війну», Віталій Портников. Перегляньте, посилання буде внизу під відео, в описанні.
Аналіз, зроблений Портниковим за один рік до війни, справдився на дев'яносто п'ять відсотків. Він подетально розказав, що і як буде. За рік до війни. Таких радників президент і повинен був слухати. І вміти чути, і дослухатися до таких, до розумних, а не до зрадників відсидинців. Друге, що повинен зробити президент? Він повинен був бути лідером. І при необхідності нині також стати лідером. Як вчиняє лідер? Лідер, розуміючи, що буде війна, повинен був би звернутися до людей з наступною промовою. От цитую, що повинен був сказати президент. Шановні українці, сувора реальність говорить, що наш сусід, Росія, готується до повноцінної війни. Це підтверджує наша розвідка і розвідка країн-партнерів. Мета Росії – анексувати всю територію України і перетворити її в Придністров'я чи Абхазію. А якщо анексувати не вийде, то будуть йти війною, як це було в Чечні і Сирії. Що повинні робити ми, українці? Ми повинні пам'ятати, що Україна – це наша батьківщина і наша земля. І будь-хто не має права прийти і вигнати нас і поработити, і вважати нас другорядним народом та насаджувати нам середньовічні цінності. Саме тому, тому ми з вами повинні зараз готуватися до захисту, усвідомити реальність загрози, згуртуватися, об'єднатися і разом рити окопи, готувати бліндажі, готувати лінію оборони, підготувати армію, підготувати кожну територію для можливого вчинення військових дій, підготувати сховища для евакуації, навчитися медико-санітарної підготовки, провести інструктажі, навчитися зберігати життя в умовах обстрілів, навчитися евакуюватися, знати ази перебування в окупації. Ми повинні виявити ворожих агентів, вже зараз запастись харчами, об'єднатися, навчитись комунікувати один з одним, довіряти, любити один одного і сумісно захищати свою батьківщину. Кожний повинен придумати план своїх дій в умовах війни, продумати, куди можна буде прихиститися на випадок, не дай Боже, проблем у разі початку війни в вашій місцевості. Якщо хтось хоче виїхати з країни, будь ласка, це ваш вибір. Тільки пам'ятайте, що з Донецька люди вже виїжджали. Якщо нині почнеться війна і вони поїдуть до Львова, пізніше ворог прийде туди, виїдуть до Варшави, прийде і туди. Куди б ми не ховалися від своїх страхів, страх туди приходитиме, бо його приходи відбуваються легко, безкарно, його апетити зростають. Якщо ж злу показувати свою силу, то зло обм'якне і розчиниться. Я впевнений, що це помилка не готуватися до війни чи ховатися від неї. Тому що, якщо ми тікатимемо чи нічого не робитимемо, то це саме спровокує війну.
І як я вже говорив, а якщо ми втечемо один раз, то ворог прийде до нас ще раз, вдруге, в інше вже місце і прийде знову, знову і знову. Прийдеться знову вдруге потім переїжджати. Втретє, вчетверте, вп'яте. Але скоро вже не буде куди тікати. Або все життя буде на колесах. Тому пропоную вам зараз робити все те, що ви робите, але паралельно приділити час і підготуватися до можливих воєнних дій. Впевнений, що коли ворог побачить, що ми готові його зупинити, він побоїться нападати. І якщо, не дай Боже, нападе, то ми, швидко організувавшись, дамо спротив, такий дамо відпір, що він вимушений буде швидко звідси тікати. А життя і здоров'я наших людей буде збережено. Також буде збережено майно та інфраструктура. Тому закликаю вас, українці, долучитися до підготовки. Всі необхідні інструкції будуть щодня подаватися в відео. Адже в нас вже є готовий план, і варто його реалізувати. От так повинен був виступити президент-лідер. Чому людей не повідомили про загрозу війни? Як Зеленський виправдовувався Нью-Йорк Таймс і які дії президента державницькі? Неповідомлення людей про можливу війну та непідготовлення до війни – то помилка. Страшна помилка, і за цю попередню помилку президент повинен розкаятися і вибачитися. Як повинен чинити президент нині? Перестати хвалити себе, кривлятися, піаритися, боротися за рейтинги, не робити собі піарів, вибачитися, дякувати за підтримку, позвільняти зрадників, впрягтися в роботу і працювати, працювати, працювати. Обіцяти ще бути півтора роки президентом, а потім піти, на момент відходу виконати всі свої обіцянки і повернути наступнику державу як мінімум без війни та відбудовану до довоєнного рівня. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З найбільшими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну країну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!